Покажу, як клінінгова компанія втрачає гроші до E R P і перестає після OrgLines. Картина до. Клієнт дзвонить: «Потрібне прибирання завтра». Адміністратор у заторі записує номер у нотатки. Потім пересилає у Viber бригадиру. Увечері забули підтвердити, не занесли в жодну систему. Клієнт не дочекався, знайшов іншу компанію. Мінус замовлення, мінус довіра, мінус гроші. Тепер після з OrgLines. Дзвінок або заявка з сайту відразу потрапляє в систему. Створюється картка клієнта. Автоматично ставиться завдання менеджеру уточнити деталі і підтвердити час. Далі. Завдання виконавцю, маршрут, чек-лист прибирання. Після роботи фотозвіт прикріплений до картки. Статус «виконано». Нагадування про повторне замовлення через місяць. Різниця проста. Раніше гроші витікали між дзвінками і Viber. Тепер кожен клієнт проходить за зрозумілим маршрутом.